Легіон Свобода Росії, Руський добровольчий корпус, а також СИБІРСЬКИЙ БАТАЛЬЙОН продовжують рухи в напрямку від кордону України в напрямку Москви. І це гарні новини. І буквально через кілька миттєвостей вам покажу відео, які підтверджують мої слова. Відео, дійсно, відеодокази, не слова якогось там бункерного діда, да, який може сказати, ну там 300 чоловік було, ну і 300 всі загинули, напевно. Ну і танки, звісно ж, 8 штук, 7 штук ми знищили. Ну і, звісно ж, дуже-дуже багато ББМ, там він сказав 9 штук цих ББМ, 8 вони знищили, при тому, що журналістка, яка говорила переді мною, яку ми давали, вона сказала, що 20 штук вони знищили. Знову ж таки, так виходить, що журналісти російського телебачення, російського зомбоящика не погоджуються зі своїм верховним головнокомандувачем. І зараз на ваших екранах іще одне підтвердження того, що на Росії продовжується громадянська війна, тому що губернатор Білгородської області, такий собі пан Гладков, нешанований мною, говорить про те, що на території населених пунктів Білгородської області ЗСУ немає, ба більше, не ведуться ніякі бойові дії, але якось так виходить, що в Білгородській області загинув учасник територіальної самооборони. Ось там от знизу саме останнє, саме крайнє повідомлення, яке от зараз, на жаль, сховалося за титр, який показуємо. Так, дякую. І пише, що територіальна оборона втратила одного свого бойця. Це вже другий за час цієї спецоперації на кордоні з Україною. Це при тому, що немає на території Російської Федерації начебто ніяких найомників, вони всі знищуються, звісно ж, десь там ще на етапі зародку, десь в утробі своєї матері, або ну, максимум в Києві, це вже точно. А якось так гинуть люди, і знову ж таки, як я вже говорив, напевно, від ковіда. Ось ця от зараза, вона продовжує своє шествіє по Російській Федерації, вбиває. От саме якось так виходить людей, які мають зброю, людей, які себе числять як бойці самооборони в Білгородській області. Ну, брехня, відверта брехня, особливо яка ілюструється словами Владимира Путіна, який заявляє про те, що ну 300, ну там 200, 235, ну, можливо 500, 678. Ну це точно, знаєте, можна абсолютно рандомні цифри називати. Той Кісельов йому буде кивати, росіяни будуть вірити, але не ті росіяни, які живуть на Білгородщині, тому що я впевнений, вони все розуміють, до них вже все нарешті дійшло. Ну і зараз про тих, до кого вже насправді давно дійшло, і цим людям без іронії, без сарказму, честь і хвала, це бійці Руського добровольчого корпусу, а також Легіон Свобода Росії і СИБІРСЬКИЙ БАТАЛЬЙОН. Їхня пряма мова із населеного пункту Тьоткіно. Там цікаві речі відбуваються.
Ведем бой в Теткино.
Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно.
Мы живые, мы устали. Мы с вами. Вместе мы сила.
Слава Украине!
Героям слава! Свобода России!
Навіки слава. Дійсно, без всілякої іронії бажаю Російській Федерації, Росії, загалом росіянам свободи від Владимира Путіна і свободи від усіх тих нацистів, фашистів, які зараз захопили владу і дійсно задурюють їм протягом багатьох років їхні голови. Я вірю, що якась частинка, напевно, росіян ще досі є адекватною. І ось ці от славні хлопці є підтвердженням моїм словам, тому що вони зараз не просто словами, як деякі опозиціонери, не будемо називати прізвища усопших, так словами намагаються щось змінити, а беруть до рук зброю і змінюють ситуацію на полі бою. Ну, бажаємо їм удачі, сподіваюся, що все у них вийде, і будемо за цим всім стежити навіть протягом нашого етеру.